Сон – дуже важлива частина людського життя. Багато студентів нехтують своїм режимом, але дуже дарма. Хронічне недосипання призводить до неуважності, сплутаності свідомості, депресії та дратівливості. Сьогодні команда NURE TV пропонує розглянути 7 правил здорового режиму сну. Мене звати Владислав, і це новий випуск Studentdiaries. Перше. Прокидайся і засинай в один і той самий час. Щоб відновити режим сну, важливо бути організованим. Мозок очікує, що ти маєш намір прокидатися щодня за власним режимом. Тому не роби знижок на свята або подорожі. Дотримуйся певного графіку, щоб налаштувати внутрішній біологічний годинник. З цієї причини краще не потурати бажання висипатися на вихідних за весь робочий тиждень. Це втому не усуне, але після цього стане важко прокидатися вчасно. До речі, на рахунок вчасно, не відкладай будильник, це не додає якості сну та ускладнює процес будження. Вставай з ліжка з першим дзвінком будильника. Друге правило 3Т. Тиша, темрява, температура. Внутрішній годинник, який контролює розклад сну, чутливий до світла. Ми активні, коли на вулиці сонячно, і хочемо спати, коли темніє. За цей процес відповідають два гормони – мелатонін і кортизол. У темряві рівень мелатоніну зростає, а кортизол знижується, завдяки чому організм впадає у спячку. Для нормалізації сну необхідно подбати про рівень освітленості в приміщенні. Крім щільних штор на вікнах і темряви, пам'ятайте про синє світло, яке випромінюють екрани телефонів, телевізорів і навіть комп'ютерів. Відклади роботу, серіали, інтернет за півгодини до сну. Натомість почитай книгу, прибери кімнату та підготуйся до відпочинку. Налаштуй температуру у спальні. У спальні має бути на 1-2 градус прохолодніше за мінімальну межу. Це обов'язкова умова здорового сну. Десь 15-18 градусів. І хоча деякі навіть при думці про це можуть почати тремтіти від холоду і кутатися в ковдру, пам'ятайте, що наше тіло продовжує виділяти тепло. В більш прохолодному середовищі тепло буде рівномірно розподілятися. Так будуть створені ідеальні умови для сну. Третє. Розпочні вечірні ритуали. Візьми за звичку виконувати перед сном одні й ті самі дії. Таким чином, у мозку з'являється час, щоб підготувати організм до переходу в режим сну, а після того швидко заснути. Для більшості людей такими ритуалами є чищення зубів, умивання або вибір одягу на наступний день.
Четверте. Слідкуй за своєю фізичною активністю. Одним із варіантів вечірніх ритуалів може стати фізична активність. Головне, не перестарайся. Надмірна фізична активність підвищує температуру тіла, що може причинити безсоння. А от більш спокійні види активності допоможуть зняти стрес і напругу за пережитий день. Це може бути йога, медитація або пішки погуляти. Свіже повітря є запорукою міцного здоров'я. П'яте. Ніякого кофеїну. Уникай напоїв із вмістом кофеїну, особливо у другій половині дня. Газована вода, міцний чай або кава після 3 навряд чи позбавлять утоми, але можуть завадити заснути вночі. Алкогольні напої також намагайся не вживати за декілька годин до сну. Щоб заспокоїтись і розслабитись, краще випити заспокійливий ромашковий або липовий чай з листочком м'яти і ложкою меду. Шосте. Подбай про власне харчування. Не переїдай перед сном, але й не лягай спати на порожній шлунок. Не сідай вечеряти пізніше, ніж за 2-3 години до бажаного часу сну. Біологічний годинник гостро реагує на режим харчування. Організм вважає, якщо ви їсте, то ще не скоро будете відпочивати. Також пам'ятай, що вечеря повинна бути легкою, складатися з корнеплодів, листкових овочів, зелених яблук, лісових ягід. Відчуття важкості у шлунку завадить спокійно заснути та міцно поспати. Сьоме. Сплануй наступний день. Перелік справ на завтра, записаний ввечері, допомагає заспокоїтися і подумки відкласти незавершені клопоти. Став цілі, які ти зможеш виконати протягом дня. При цьому мисли позитивно, створи приємні візуальні образи. Отже, щоб швидко засинати, а вранці прокидатися енергійним та бадьорим, плануй свій день, дотримуйся режиму праці та відпочинку та уникай стресів. Готуйся до сну, застосовуй техніки розслаблення, уникай подразників у вигляді яскравого світла та шуму, додавай свої особливі вечірні ритуали. Сон – це важливо, піклуйся про себе. Напиши в коментарях, що було цікавим і новим для тебе у цьому випуску. Підписуйся на NURE TV та обирай своє майбутнє з першим серед кращих.